Так, всім доброго дня. Е, хочу розказати про конфлікт Д Н З «Ромашки», який тягнеться в нас із тридцять першого липня при подачі першої заяви. Значить, е, в Д Н З «Ромашка» створена громадська рада <clears throat> дві тисячі восьмого року. Є статут, є якби усі документи. Е, значить, при вступі дитини в садочок е, прийшла мама. Маму не пустили в садочок, вихователь сказав: не пущу вашу дитину. Все зафіксовано все на відео, що зверніться до завідуючої. При тому мама звернулася до мене, ми прийшли до завідуючої, ну, завідуюча нам сказала написати заяву про зменшення цього якби одноразового платежу в розмірі п'ятсот гривень. Ну, так як сім'я малозабезпечена, коштів не так багато, ну, завідуюча сама запропонувала зробити якусь знижку на тридцять на сорок відсотків, там також все є на відео. Ну, ми погодились, ну, під її диктовку мама написала заяву, щоб громадська рада розглянула її питання і зробили цю знижку. При тому, як ми написали цю заяву, відповіді не було довго. При зверненні до громадян, відповідно, на протязі тридцятиденного терміну надає, повинна надатись відповідь. Ну, цього не зробила, тому що поки батьки вже прийшли вже другий раз, вже як терміни вже всі сплили, надайте нам відповідь. От тоді вже зашевелились. Сказала завідувача, збираємо громадську раду і будемо вам писати протокол і давати відповідь. Ну, от якби перше порушення. Ну, при тому, що завідуюча заявляла, що батьки написали заяву про вступ в громадську раду, ніхто такої заяви не писав. І всім це кажу прямо і відкрито. Приходите в садочок, якщо змушують вас писати якусь заяву, ви автоматично входите в громадську раду і потім сплачуєте цей одноразовий внесок у розмірі п'ятсот гривень. Це Д Н З «Ромашка», теремок тисячу. Якщо ви цього, цієї заяви не пишете, значить ви сплачувати нічого не повинні. Якщо вас змушують це робити, ну, фіксуйте на відео, знімайте на телефон, записуйте на диктофон, ну, звертайтесь в поліцію. Ви ці кошти не повинні платити. Якщо вас змушують їх платити, ну, це не є правильно. Так, далі. Значить, в даної організації є статут. В статуті чітко написано, ну, перевіряла всі документи поліція, прокуратура вже. Ми вже це повторно написали заяву. Значить, в статуті чітко написано, що громадська рада створюється на дії та на засадах добровільності, рівноправності її членів, само, самоврядування, законності та гласності. Так, гласність, відкритість дуже добре. Громадська рада створюється згідно закону про громадське об'єднання. Ну, тут краще розписано, краще б тут би було так написано, як в законі. Прозорість, відкритість та публічність. Це було б правильніше. Коли було це зібрання, ми прийшли з відеокамерою фіксувати дані ці збори. Ну, Було все негативно в наш бік. Не знімайте, не проводьте відеофіксацію, хоча
Які вам сказати, ви не маєте права тут знімати.
Давай. Показали посвідчення, що ми є журналіст. Маємо право фіксувати, і хоча б навіть якщо не був журналістом, все рівно люба людина має право фіксувати, так як згідно цих законів, публічність і відкритість. Дали нам відповідь, протокол, вже як батьки сплатили ці кошти, а потім аж дали вже протокол відповідь, що таки заплатіть ці п'ятсот гривень. Все, заплатили. Значить, покричали на повишених тонах, ну, пішли ми з тих зборів. Проходить певний час, приїжджав до нас сюди обласний прокурор з Київської області, пішли до нього на прийом. Я, не я викликав, а батьки викликали журналістів нового каналу, я тільки дав, як кажуть, координати. Приїхали, прийшли на прийом, при тому, що зняли дуже маму таку неблагодійну, також з трьома дітьми, яка також ходила в садочок, зверталася, і велика подяка, що вона дала це інтерв'ю. Я їй сказав, що буду всіляко допомагати. Також з неї ці кошти вимагали. Ну, то ви також побачите, в яких умовах вона живе жахливих. При тому я її за руку водив і по соціальним службам, і в міську раду, щоб і житло надали, і матеріальну допомогу. Ну, до депутата звернулася. Ну, я думаю, міський голова і депутат також, як кажуть, допоможуть цій людині. Я думаю, в цьому їм буде і плюс. Тому що в яких умовах вона живе, ну це жах. Знову написали повторну заяву, показали йому анонс, який вийде зразу після того, як опублікує новий канал. Можливо, я нижче напишу, коли цими днями. Можливо, і там ви все подивитесь. Якщо я зразу після того, як виконую абзац свій сюжет, я зразу випускаю свій анонс. Ну, якщо ви будете ставити лайки, ну, значить я буду знати, що далі вам розказувати цю історію і показувати, хоча матеріалу дуже багато. Я якби фактично вирізати там нема що, але правду є як показати. Як, як скільки раз забрехалося, що голова громадської ради і що завідувач садочку. Не знаю, в якому ракурсі покаже новий канал, але я все покажу так, як є. А, значить, далі. Прокурора були, написали, все, у п'ятницю передали заяву. двадцять другого числа, двадцять шостого числа я пішов в поліцію, запитав, кому передали заяву, хто буде її розглядати, на участкового, потім на слідчого. Ну, реакція нуль. Нуль, ще не розписали, ще не знаємо. От в мою адресу йдуть такі натяки, що не трогай поліцейські. То як їх не трогать, як ви не служите так, як ви повинні служити. Як кажуть, вже ж пройшли атестацію, будьте добрі. Або поясніть правильно. Хоча, як кажуть, не, нічого не знаю. Ну, зараз їдемо в поліцію, вже якби пройшло одинадцять днів із вихідними. Ну і запитаємо, чи вже таки розписали, щоб ми надали вже е, те відео, надали ті всі пояснення, так як перший раз цього поліцейський не зробив і тупо відписався. Також відповіді всі є, Пастушенко підписаний, <coughs> і той слідчий, який вів першу цю справу. Якби всі документи, все лежить у них, все. Тільки нам взяти пояснення Але чогось цього не роблять, або ждуть, поки вийде по телебаченню даний, даний, кажуть, сюжет. Ну, тоді з цього будуть робити якісь висновки. Ну, можливо, нема там кримінальної справи, бо, як сказали в поліції, кримінальна справа тоді відкривається, колись потерпілі. Це, щоб ви, як кажуть, запам'ятали, якщо хто не знає. Якщо потерпілі є кримінальна справа нема, ну, значить, подавай на суд і, і розбирайся, кажуть, сам твої проблеми. Ну, їдемо в поліцію, зараз побачимо, чим це все закінчиться, як нас там тариф приймуть. Ну, поки закрий. Треба трішки ми підемо на подвійки нас зафіксуємо.
Добрий день.
Добрий.
Ми подавали заяву двадцять другого числа Е, по поводу Д Н З «Ромашка» дитячого садочку.
По поводу?
Мене цікавить, е, кому передана, до вас должна була передатися заява, і чи слідчому, чи е, участковому, кому цікавить це питання.
двадцять другого числа?
Ми прийшли для того, щоб дати пояснення, яке в нас не взяли, не ясно чому.
Хто тоді був ініціатор заяви?
Ближче, ти йди. В журналі її немає, бо вона подавалася через прокуратуру.
Да.
Прокуратура передала її сюди в п'ятницю.
У цю п'ятницю? Чи коли?
У п'ятницю, яка вже пройшла. Сьогодні ж не п'ятниця, сьогодні ж понеділок.
Ні, то я розумію, то в цю п'ятницю передавали заяву?
Угу, угу.
Да, да.
Так в чому проблема? Неізвісно чи що, не пойму. Чи що? Ну, чергово запитайте. Хто щас?
Ну я черговий, та що?
А, ви чергово?
Я черговий. Та що запитати? Я дивлюся книжку, де пишеться заява, де вони реєструються.
А вони книжки реєструються?
Звісно.
Ага.
Ну, то немає за двадцять друге число.
Я ще дивлюся. За двадцять друге немає. Якщо ви кажете, що з прокуратури було в п'ятницю, значить ми дивимося за п'ятницю, на двадцять число, правильно?
Да, і в п'ятницю ввечері вона сюди до вас надійшла.
Зараз почекайте, я піду в канцелярію запитаю.
Угу.
Добре, чекаємо.
Да, присаджуйтесь вже.
Немає інформації. Пішли в канцелярію, ніхто нічого не знає. Ой.
Це воно, типу, так, що все так халатно це відноситься до роботи, чи як це понимаю?
Вони нічого не знають.
Я ж тоді туди зателефонував, сказала, що цей начальник міліції, типу, десь від'їхав і немає його підписа. Це вона тоді так сказала. А що передали з прокуратури, то вона сказала, що в п'ятницю вечором.
Ну, але ніхто нічого не знає.
Це взагалі, блін, вибирають директорів на дитячі садочки на необмежений термін. Як це так?
Такий договор, такий закон.
Ну, а цей закон міняється міською радою нашою.
Ну, да, що
Зараз до вас слідчі спустяться.
Добре.
справу. Підніме цю справу, яка була по попередній заяві, передивиться, а потім вже спуститься до нас. Уже чекаємо п'ятнадцять хвилин.
Добрий день. Добре. Зайдіть, пожалуйста. Це ви за слідчого, да?
Да.
Зайдіть. Зараз, на жаль, не можу вас прийняти, я вам повістку випишу на четверте число.
Угу.
Я просто в прокуратуру зараз мене викликали з справою. Поставте відмітку про отримання.
Це буде, це буде по поводу чого?
По поводу восьмого провадження стосовно дитсадка Ромашка, правильно?
Так. Ми прийшли, щоб дати пояснення.
Пояснення, коли вам тоді давати?
Ну, я вас викличу чи на четверте число повісткою, все офіційно, викличу на четверте число на десяту годину.
Ага, і потім уже там.
Визнаю вас потерпілим, да, візьму з вас покази як потерпілого.
Угу.
Поставте, будь ласка, розпис про відмітку про отримання.
Став, зафіксуємо.
Ні, чекайте, а кого я буду допитувати? Я викликаю Нерга... Неграша Євгена Васильовича.
Я і є Неграш Євгеній Васильович.
Ну, а свідків?
А свідки ви будете брати?
Євген Васильович, наскільки знаю, це ви.
Ні, це я.
Ні, Євген Васильович він.
Це ви?
Да.
Да, я є свідок.
А паспорт можна вас?
Паспорт, на жаль, я з собою не брав.
Права показати.
Право в машині.
А?
Право в машині.
Це моє.
А, ви Михайло Васильович. Ви Євген Васильович?
А він Євген, да.
А, то це з вами треба спілкуватися.
Конечно.
Да. Зрозуміло, тоді, значить, вас.
А я як свідок. Я прийду разом з ним, однак.
Ну, я вас викличу також тоді, як свідка. Поставте, будь ласка, тут ще відмітку, що статтею тридцять вісім і тридцять дев'ять ознайомлення.
Так це ви будете розглядати? Ви будете розглядати справу?
Да.
Ну, я все рівно прийду з ним, який будуть викликати.
Ну, то я вас теж тоді допитаю. Якщо ви були учасником безпосереднім цих всіх подій, то, звісно, з вас теж візьму покази в якості свідка.
Стаття тридцять восьма і тридцять дев'ята, да?
Да, тут усе указано. тридцять дев'ять, тридцять вісім, ознайомлення. Це за... Отут вони ось написані. Ось одна, от ось друга.
Угу.
Причина неявки там і
Ясно.
обов'язки.
Це все?
Що тут?
Да, це залишається при справі.
Угу.
Це корінець повістки про виклик. А це вам. Тут указано, на яку годину і якого числа прийти.
сто тридцять восьме, сто тридцять дев'яте. Я написав тридцять восьме, тридцять дев'яте.
сто тридцять вісім.
Я зрозумів.
Ви
Дай, я допишу.
Виправ.
Зрозумів. Зараз почитаю.
Відеофайли це тоді будемо додавати, якщо вони у нас є.
відеоматеріали там уже долучені. Там же ж було попередньо.
Ні, відеоматеріали будуть долучені, бо і в заяві це було вказано, що ми долучимо відеоматеріали, які в нас є, яких у вас немає. По факту.
У вас їх, у вас їх немає, да.
Ще якісь нові? Ну то як.
Не нові, а вони й були, ну вони є зараз у мене.
Ні, в мене є відеоматеріали з попередньої вашої заяви.
Ні, зараз, ні, у нас же йшла повторна заява в прокуратуру, і в тій, і в тій заяві вказано, що ми додамо
Ну так в мене до...
Да.
відеоматеріали.
Безперечно, це можна зробити в тому, в тому,
Все, питань нема.
Коли викличете, да? Тоді вам...
да, в тому випадку, коли да, я вас викличу, ви можете звернутися з клопотанням, що прошу долучити до протоколу допиту такі-то відеоматеріали, це буде долучено.
А чого, чому писати клопотання, коли в заяві вже вказано, що ми додамо відеоматеріали? Навіщо писати клопотання?
Ну, можна в допиті в самому вказати, формулюванні своїх показів можна вказати, що до протоколу додаю те-то.
Угу.
Можна написати заяву, є дуже багато варіантів цієї дії.
Угу. Може їм вам зараз їх надати?
Зараз я ж кажу, на жаль, з вами не можу більше часу провести, бо тому що мене викликали в прокуратуру по іншій справі.
Не по нашій.
Ні, по іншій. У мене ж не одна вона, я ж не можу все охопити одним днем.
Я понял, я понял.
Зрозуміло.
Зараз буду працювати по іншим, а вам виділю четверте число і на десяту годину з вами поспілкуємося і вирішимо ці всі питання.
А на яку там годину? Угу.
Долучимо відеоматеріали, дасте покази ви як свідка, ви як потерпілого, і далі будемо.
Ну там два свідка.
Там багато свідків, там же ж треба всіх опрацювати, тих ще учасників із іншої сторони.
Там ще буде заява від мене, я так розумію, до цієї справи долучена про відкриття кримінального провадження по факту перешкоджання журналістській діяльності по сто сімдесят першій.
Ну це буде вже, я думаю, розглядатися як окрема заява, а тоді, якщо будуть підстави об'єднувати ці провадження, то будуть об'єднуватися.
Ну і треба потім долучати до цієї справи.
Ну це буде вже потім видно після того, як ми їх розглянемо, тому що зразу так же ж не можна оприділити.
Угу, угу.
Зрозуміло.
Все, це вам тоді на четверте число на десяту годину.
Добре, дякую.
Зрозуміло. Дякуємо.
Так, дочекали слідчого. Якби прийшли вже з відеокамерою і пішла якась реакція. Повістку вручили на четверте число.
На десяту годину.
Да, на десяту годину ранку будемо давати свідчення, будемо додавати відеодокази. Ну, буде кримінальна справа, не буде. Це вже буде, якби йдемо вже по другому кругу. Так як по першому кругу поліція у нас оці факти не захотіла отримати.
А то не я, ну,
Все, слідкуйте, дивіться.
отут на групу.